У Житомирі відбувся восьмий пленум обласної організації ветеранів України. Як зазначив на зібранні голова облдержадміністрації Сергій Машковський, попри складну ситуацію в державі, соціальна допомога і підтримка ветеранів є пріоритетом влади, хоч і можливості наразі обмежені.
В один момент ми маємо дуже багато проблем. Це і війна, яка відбувається сьогодні на Сході, це і фінансово-економічна криза, це і зміна всіх стереотипів і підходів. І ми не можемо в тій мірі, в якій необхідно, забезпечити ваші права і допомога. Але в той же час я хочу заявити відповідально і пообіцяти, що ми будемо докладати максимум зусиль. Я навіть можу це відверто сказати, неймовірних зусиль, тому що саме сьогодні від усього народу потрібні саме неймовірні зусилля для того, щоб дійсно забезпечити вам старість і забезпечити вас усім необхідним, то, чого ви потребуєте.
У 2015 році на допомогу і соцзахист інвалідів і ветеранів війни передбачено майже 170 мільйонів гривень. Одноразова допомога виділяється із держбюджету.
Також на виконання постанови Кабінету міністрів 147 надається, зараз проводиться дуже активна робота в Житомирській області щодо надання одноразової матеріальної допомоги, присвяченої 70-річчю Дня Перемоги. Уже на сьогодні 93%, а це 41 тисяча ветеранів, отримали дану матеріальну допомогу загалом у розмірі 25,8 мільйонів гривень.
Представники влади запевнили ветеранів, що їх подвиг не забути і вони не залишаться без підтримки.
Я хочу подякувати вам за те, що ви зробили, ті, хто приймали участь у бойових діях під час війни більше 70 років назад. Я хочу подякувати вам за те, що ви зробили для сьогоднішніх поколінь, відродивши державу після війни. Я хочу вам подякувати за те, що ви, які тут присутні в залі, і ті ваші товариші, які не змогли, робите, незважаючи на свій вік, на свої хвороби для сьогоднішніх поколінь.
Я від себе особисто хочу додати, що один з моїх дідів має статус в'язня концтабору, інший є інвалідом Великої Вітчизняної війни, а моя бабуся не тільки учасницею війни була, а безпосередньо учасником бойових дій. Працювала і воювала зенітницею. Тому хочу вас переконати, що Ці питання, вони зрозумілі і знаходяться на контролі в обласній державній адміністрації.
Головне питання, яке зібрались обговорити ветерани на пленумі, це святкування 70-ї річниці Великої перемоги. Як відомо, 24 березня президент України підписав відповідний указ, яким передбачено дводенне відзначення цьогоріч. 8 травня – День пам'яті та примирення, 9 травня – 70-та річниця перемоги. Місце святкування у Житомирі залишається незмінним – монумент слави. Що ж стосується символів свята, замість традиційної георгіївської стрічки – мак пам'яті. Під час масових заходів будуть посилені заходи безпеки. Влада пообіцяла докласти максимум зусиль, щоб не допустити будь-яких провокацій 9 травня і забезпечити ветеранів всім необхідним.
Всі заходи будуть забезпечені всім необхідним. І транспортом, так як в минулому році, ви пам'ятаєте, як це було, будуть тролейбуси додаткові. Ми організуємо все, забезпечимо спокій. Я сподіваюся, що ніяких у нас не буде провокацій, і я в цьому впевнена, що ми зробимо все для того, щоб всі заходи, які заплановані, були проведені.